Вас вітає TRENDWAY TRAVEL. Вебінар на тему бронювання Only Hotel наземного обслуговування. Хочу розповісти, в чому переваги співпраці з нами, яку вигідну комісію ми пропонуємо та розповім за ексклюзивні готелі за спеціальним прайсом. Переходимо до особистого кабінету. Обираємо вкладку «Готель». Хочу зазначити, що Only Hotel система доступна до бронювання за такими напрямками: Болгарія, Туреччина, Єгипет та Арабські Емірати. Наші колеги створили фільтр під назвою 2023. Розглянемо на прикладі Туреччини. До типу обираємо регіон Кемер. І система генерує всі готелі, які знаходяться в Кемері за нашою, наголошую, ексклюзивною ціною. Також ми можемо переглянути регіони 2023 Side, Belek, Анталія, Аланія та також ми зробили 2023 Turkey VIP Hotels. До прикладу, ми обираємо цю групу, обираємо дату. Перша дата – це буде дата заселення в готель, і друга дата – дата виселення в готель. І система автоматично генерує кількість проживання ночей в готелі. Додаємо двох дорослих. Також ми можемо додати, якщо в нас їде велика група людей або велика сім'я, можемо додати декілька номерів, 2-3 номера. До типу проживає в одному номері дві людини, в другому номері одна людина. І натискаємо на систему пошуку. Тут ми можемо поставити актуальні фільтри для Туреччини. Це дуже популярно, коли не приймає готель чоловіків, тому це є нагальною проблемою. Тому ми тут можемо виставити фільтри, рекомендаційні готелі, діти в готелях живуть безкоштовно, чи готелі тільки для дорослих. Тобто всі фільтри для вашого комфортного пошуку. Також обираємо зірковість готелю, і система підбирає нам доступні варіанти. Тобто обираємо, до прикладу, перший готель. Система пропонує нам різні номери, різні типи номерів. І що ми тут бачимо? Перший номер – це на два дорослих, і другий номер, як ми зазначали, на одного дорослого. До типу нам сподобався Like Villa, обираємо.
І система переносить його в кошик. Що ми бачимо в кошику? В кошику ми бачимо обраний готель і два номери для двох дорослих та для одного дорослого. Також ми можемо це редагувати, можемо залишити, можемо ще додати, а можемо видалити все. Якщо різні вподобання у туристів, ми можемо обрати для двох дорослих до типу Lake Villa, обираємо, а другий турист у нас хоче проживати в Beach Villa. Ми зазначаємо Beach Villa і додаємо в кошик. Система згенерувала нам один і той же готель, одні й ті ж самі дати, але різні категорії номерів. Щодо комісійної винагороди, звичайно, ви можете її переглянути, натиснути сюди, і ви бачите вашу преміальну комісійну винагороду. Якщо ви працюєте з туристом, для конфіденційності ви можете цю вкладку закрити. Переходимо далі на редагування. Тобто я вже пояснила, що ми можемо обрати два номери, три номери, скільки вам подобається, обрати різні регіони, додати до цього кошика, до прикладу, готелі конкретно в Анталії чи конкретно в Белекі, і система додасть це все в кошик. Яка іще фішка нашої унікальної системи бронювання? Коли ми підібрали готель, підібрали номери, нам потрібен трансфер. Ми заходимо в вкладку «Трансфер», і система генерує цей самий готель, який ми обрали, на дату заїзду в готель і вже автоматично кількість дорослих. Тобто у нас був два дорослих і один дорослий. Сумарно три. Обираємо аеропорт прибуття Анталія. Анталія аеропорт. І натискаємо клавішу пошук. Система нам пропонує індивідуальні трансфери, як ми бачимо, за різною ціною, тому що тут різна комфортабельність саме машини. Тому обираємо доступний варіант, нажимаємо «Обрати», і система автоматично додає в кошик. Тобто це унікальна, зручна система, не потрібно заводити окремо заявку на Only Hotel, окремо заявку на трансфер, окремо заводити декілька номерів. Це все можна зібрати в одній заявці, оплатити одним єдиним рахунком. Також давайте повернемося до наступних наших регіонів. Обираємо готель і переглянемо готелі за фільтрами в Болгарії. Два фільтра по Болгарії, 2023 Бургас Вибачте, поспішаю. 2023 Бургас. Готелі за спеціальним прайсом та 2023 Варна. І система також нам підбирає варіанти готелів. Цю систему ми створили, повторююсь, для того, щоб показати вам кращу ціну на конкретні готелі. Але для вашого зручного пошуку, для ваших індивідуальних вподобань ви також можете вводити назву регіонів. До прикладу, ми можемо просто без фільтра 23 ввести Кемер, і система його нам надасть для перегляду. Або Анталія. Або Анталія. І також система може вам згенерувати всі варіанти по розміщенню на Анталійському узбережжі. Також у нас доступні Арабські Емірати. По Арабським Еміратам також застосовуємо фільтр 2023 та обираємо, до прикладу, Дубаї. І система підбирає варіанти розміщення в Дубаях. По Арабським Еміратам у нас доступні такі курорти, як Абу-Дабі, Аджман, Фуджейра, Рас-ель-Хайма та Шарджа. Хочу зазначити, що страховий поліс до готелю не включається, тому за бажанням туристів ви можете його додати, прописавши нам запит в особисті повідомлення або зателефонувавши нам. Тож, колеги, ще у нас залишився один регіон, це регіон курорт Шарм-ель-Шейх, наш популярний напрямок до Єгипту, доступний 2023 Шарм-ель-Шейх та 2023 Хургада. Також ми можемо натискати на розширений пошук. Тут ми зазначаємо зірковість готелю, такий же самий фільтр, як у нас існує в слідуючій вкладці, там, де вже підбір готелю. Але для вашої зручності ви його можете обрати саме тут.
Тобто, давайте підсумуємо і підведемо підсумки, в чому все-таки унікальність нашої системи. Наша унікальність в тому, що тут не зазначені просто регіони, так, на курортах, а тут зазначені саме фільтри по готелям. За фільтром 2023 ви можете обрати регіон з кращою ціною. Ви можете до заявки додати трансфер, ви можете додати декілька номерів, і система сумарно вам це все прорахує. Тож, колеги, і ще хочу зазначити на зручній оплаті. У нас доступна оплата LiqPay та також оплата по рахунку фактури. Тож, колеги, вдалого нам сезону, вдалих бронювань і мирного неба. TRENDWAY Travel завжди з вами. До побачення!